Вже 11 років питання вирішено таким чином, що не потрібно якісь підрозділи йти, десь когось шукати, просити, а можна прийти в одне місце у нашому місті, яке зветься ЦНАП. Центр надання адміністративних послуг. Це об'єднання талановитих, серйозних, грамотних, розумних, порядних людей, які першими зустрічають мешканця, коли у нього виникає або проблема, або бажання, або процедура вирішення якогось питання. Колектив дуже професійний, дуже потужний, дружній. І хочу ще раз і ще раз продовжити свої побажання. Побажати вам, щоб у вас були можливості. Ці можливості надають в тому числі і міський голова, і профільний ваш заступник, який координує, керує вашу роботу, і також депутати. Ну, щоб ви розуміли, що коли ви до нас звертаєтеся, ми, по-моєму, ще ні одного разу не казали ні, або не потрібно, або щось не можемо, тому що ми з вами робимо одну головну єдину справу. Як сервісний центр для нашої громади. Ми допомагаємо людям у вирішенні їх проблем.
Дуже класно працювати з таким колективом, коли люди приходять і вони не приходять запитувати, вони приходять пропонувати. Кажуть, так, у нас є кілька варіантів, ми працюємо, вибираємо, злагоджуємося і все класно. Це що стосується колективу. Що стосується вашої роботи, знаєте, ви у нас найкращі серед багатьох міст. Я знаю, що ви заслужили саме ці слова, тому що на фоні багатьох міст ми тримаємо дуже великий рівень.
Хочеться подякувати перш за все керівництву міста за те, що дає можливість працювати, довіряє, підтримує і надає можливість розвиватися нам. Хочеться подякувати колективу ЦНАПовської нашої родини за те, що вони навіть в яких стресових ситуаціях, а все-таки надають результативні сервісні європейські послуги. Ну і оскільки представники суб'єктів надання адміністративних послуг теж наша родина, ми так вважаємо своєю командою, то ми являємося загальним таким механізмом, і якщо десь якась частинка цього механізму ламається, то у нас робота не складається.